Вітаю глядачів на своєму каналі. У нас сьогодні перше квітня. Квітує дерен, початок цвітіння абрикоса. Погода похмура, мжичка і температура біля десяти градусів. Ось що показую цю ділянку, яку я вже обрізав, мабуть, пригадуєте. І тут був один абрикос, який я не обрізав. Він такий де досить безперспективний, його, бачите, омоложували, але він все рівно хворіє, тліє, і ми з власником прийняли рішення його перещепити. Все було зроблено поліпшеною копуліровочкою. Тут я плодові бруньки обламав, щоб вони не тягнули сік живця. Тут також, бачите, плодові брунючки я повиламую. От. Ну, на такий діаметр це десь вісьмирічна гілка. Три живця я прийняв рішення. І тут також трьома живцями замастили садовим варом. От. Шанси на успіх я тут оцінюю десь сімдесят п'ять відсотків. Ну, виходить, з шести, семи живців, я думаю, приживеться десь більше половини. Нам цього достатньо. Потім ми верха зріжемо і зробимо крону з нових сортів. От. Затрати часу на ці щеплення я потратив приблизно півгодини, щоб сюди добратися на Пітнічани. І хвилин п'ятнадцять потратив в Харвест-центрі, щоб купити садовий вар і скотч. І на саму роботу потратив хвилин десять-п'ятнадцять теж. От, у нас передають приморозки на суботу-неділю мінус два. Але цей абрикос, можливо, проскочить, бо тут приватний сектор, вулиця Ботанічна, мабуть, тут шанси є, що цей абрикос проскочить. Ось то, що я обрізав недавно, можете подивитися, що цвіту достатньо. Якщо буде захист, то буде врожай. Смородина вже розпустилась. Бачите, бруньковий смородиновий кліщ як пошкоджує. Боротися з ним майже безполезно. Знищити його майже нереально. Це треба акарициди вносити цілий рік. Тут на грушці я зробив одне щеплення. Зрізав моцну скелетну гілку, бачите, наполовину. І двома живцями нащепив ноябрьську на талгарці. От, маленький лайфхак тут. Бачите, зробив надпіл ножовочку, щоб стимулювати ріст цієї нижньої гілки. Ну, тут шанси я оцінюю десь дев'яносто відсотків на успіх. Бо живці сплячі і потужна грушка, думаю, тут все буде добре. Зараз чудова пора для щеплення кісточкових. Абрикос, черешня, персик зараз щепити шикарно. От, що по приморозкам? В кого є абрикосові сади, звісно, можна робити задимлення. Один градус, півтора можна зіграти, знівелювати. Можна дати Атонік Плюс або подібні препарати.
Або можна уповати на Господа, що вас пронесе, але це не факт. Дякую всім за увагу. З вами був Mikhail Shemchuk. Перещеплення старого абрикоса. Всього доброго. До побачення.